А 14 мільйонів 100 тисяч людей виїхали. Сповільнення міграції українців і планами польського уряду посилити обмеження в міграційній політиці. Привіт усім! Вітаю вас, з вами Sasha Matveev. Досить часто задаєте запитання: Саша, а чому ти не розказуєш, а скільки людей повернулося з-за кордону в Україну? Ти завжди розповідаєш, там хтось виїжджає, з Польщі всі виїжджають, з Німеччини переїжджають і тому подібне. А от скільки повернулося в Україну? І сьогодні якраз хочу про це розповісти. Є статистика за 23-й рік, за 24-й рік ще немає, рік ще не закінчився і загальної статистики немає. Але за 23-й рік є дуже цікава статистика, скільки людей виїхало, скільки людей повернулося. Я думаю, що багатьом буде цікаво це почути. А також поговоримо про проблеми, серйозні проблеми в Польщі, з якими зараз польська економіка, польські роботодавці стикаються вже. І ці проблеми будуть тільки збільшуватися. Дуже вас попрошу підтримати це відео вподобайкою, репостом, ну і, звичайно, підписка на канал. Це дуже важливо для розвитку україномовного контенту і для розвитку цього каналу. Дякую вам за те, що ви допомагаєте і розумієте. Також сьогодні опублікував на своєму інстаграмі коротеньке відео до 2 хвилин, де я розповідаю, як моя сестра з неповнолітньою донькою їхали в Польщу. На кордоні їх не пропустили по статусу Укр, але пропустили по безвізу, хоча в них був статус Укр. І так, щоб не втратити цей статус Укр, що вони зробили, також є в цьому відео. Дуже рекомендую всім, кого цікавить ця тема, подивитися. В описі під відео є посилання на мій інстаграм, підписуйтесь і дивіться. За минулий 23-й рік Державна прикордонна служба України зафіксувала 32,5 мільйони перетинів кордону, як в одну сторону, так і в іншу сторону. Про це повідомляє платформа для роботи з відкритими даними Open Data Bot, посилаючись на дані з ДПСУ. 32 мільйони перетинів кордону в обидва боки. Це всього лише на 5% більше, ніж було в 2022 році, щоб ви розуміли. Загалом за 23 рік 14 мільйонів людей повернулися до України, а 14 мільйонів 100 тисяч людей виїхали. Різниця між тими, хто в'їхав з України, та тими, хто повернувся, становить 142 тисячі людей. Тобто на 142 тисячі людей більше виїхало з України у 2023 році, ніж повернулося. Тобто цифра, як на мене, не є надзвичайно якась велика. На ту кількість перетину кордону, яка тут озвучується, це досить мало. Ця різниця, до речі, в 15 разів менша, ніж було в початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Як вам ось такі цифри за 23 рік? Я впевнений, що за 24 рік точно не буде якогось ажіотажу чи чогось такого, що дуже сильно буде відрізнятися за 23 рік. Та в 22 році більше виїжджали, менше поверталися. Ну, тому що всі втікали від війни. Велика частина залишилася на території всіх країн, де вони там виїхали, і якась частина просто перетнала кордон, бо мала родину, сім'ю, друзів і тому подібне. Те саме 24 рік. Частина тих українців, які мають можливість перетнати кордон, в яких залишилися родичі, друзі та знайомі, коли вони повертаються, вони це роблять. Ті, хто не їздив з початку повномасштабного вторгнення, зараз, я впевнений, що і не починають перетинати і їздити. Ось така статистика. Я не скажу, що вона втішна чи вона не втішна, вона така, яка є. Звичайно, що велика кількість як виїхала, так і велика кількість є за кордоном. Є за кордоном, і вони там поки що залишаються. Чекають закінчення війни. Нагадую вам, якщо ви ще не поставили свою вподобайку і не підписалися на канал, зробіть це зараз. Це дуже важливо. Дякую. Заголовки польської преси. В Польщі брак працівників через сповільнення міграції українців. Як бачимо, українці зараз не можуть виїжджати. Ну, велика кількість не може виїжджати, як до того було вільно. І, звичайно, що через це з'являються нові робочі місця, яких вони не можуть замістити ніким іншим, як українцями, ну, або білорусами. Теж важливо це знати. Польські підприємці стикаються з браком працівників через сповільнення міграції українців і планами польського уряду посилити обмеження в міграційній політиці. За їх даними, кількість вакансій зростає щоквартально. Журналісти з посиланням на Головне управління статистики Польщі стверджують, що на кінець березня їх було понад 112 тисяч. Нестача персоналу вже є проблемою половини або більше компаній, зокрема будівництва, виробництво, транспорт та логістика. Це основні напрямки, де працює багато українців. Ще є сфера послуг, але тут, як бачимо, немає чомусь. Ну, немає, то немає. Потенціал імміграції з країн зі схожим культурним минулим, наприклад, України та Білорусі, поступово вичерпується, і уряд може посилити міграційну політику, що вплине на приплив робочої сили з більш віддалених країн. Ну, тобто більше азіатських країн будуть задіяні, будуть намагатися максимально їх заохотити приїжджати до Польщі, якісь робити поблаж, будуть спрощувати можливість отримати візи і тому подібне, так, щоб їх заохотити, так, щоб вони приїхали. Ну, Польща це і так робить, тільки якщо зараз максимально буде бракувати українців та білорусів, то будуть якісь певні важливі кроки зроблені для того, щоб заохотити більшу частину з Азії приїжджати в Польщу. Звичайно, що Людина, яка приїжджає з якоїсь азійської країни, вона довше звикає до тої чи іншої країни, вона довше вивчає мову, вона довше інтегрується, тому що українці, як би там не було, розуміють польську мову, хтось краще, хтось гірше, але це зрозуміла мова для українців, це зрозумілий менталітет, це все знайоме, скажімо так. Більшості українців, які приїхали в Польщу чи інші європейські країни, воно їм більше зрозуміло. А людина, яка приїжджає з Азії, ніколи не була в Європі і не розуміла, не знала тої мови, не знала того менталітету і того всього, звичайно, що їй буде складніше і складніше буде навчити працювати в Польщі, навчити мови і тому подібне. Тому це складніше для Польщі, але вона йде на ці кроки, тому що їй реально бракує робочих рук. Я про це говорю неодноразово. Та є підприємства на території Польщі, які закриваються. Є таке. Але є дуже багато підприємств, які відкриваються, нові відкриваються, розширюють свою діяльність, збільшують свої об'єми. І так потрібні люди для того, щоб це робити. Так, потрібні будівельники, водії і все тому подібне. Так, це потрібно. Польща хоче розвиватися, як і всі країни. Вона розуміє, що їй для цього треба, і вона робить все, що потрібно для того, щоб заохотити тих громадян, які будуть тим локомотивом, який буде штовхати економіку Польщі далі, далі розвиватися і збільшуватися. Ось такою інформацією, такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайку, зробили репост та підписалися на цей канал. Це дуже важливо. А також в описі під відео ви знайдете посилання на мій телеграм-канал «Актуально про Польщу», куди також всіх запрошую, де можна поділитися своїми історіями, як ви перетинали кордон, як ви робили документи, задати своє запитання щодо Польщі та перетину кордону і отримати на нього відповідь. Тому також всіх запрошую в мій телеграм-канал «Актуально про Польщу». Дякую всім за те, що додивилися до кінця. Слава Україні! І дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.